Вся природа дивовижна. Як це чудово пізнавати внутрішнє життя рослин, птахів, риб у морських глибинах, закони планет на небосхилі. Але найбільшим чудом, яке гідне всілякого захоплення і дослідження, є людське життя. Ніщо у світі не може зрівняти з людським життям. Спробуймо зрозуміти, чому. Якщо б ми мали можливість хоча б на одну мить побачити чоловіка та жінку так, як бачить їх сучасна молекулярна біологія, то ми б побачили захоплююче видовище. Мільярди клітин, які рухаються у ідеальному синхронізмі та здійснюють надзвичайно складні та точні функції. Тільки подумайте, у нашій галактиці мільярди зірок, а клітин у нашому тілі у тисячі разів більше, ніж зірок у галактиці. Але людина, таке високоорганізоване, цілісне та гармонійне створіння, є також чимось, що виходить за рамки тілесної оболонки. Людина передусім – це особистість, яка відрізняється від будь-якого живого створіння. Тільки у людини загадковим чином запалюється, як вогники, свідомість, сумління, мораль, ностальгія, страждання та відданість у коханні. Це робить із людини найшляхетнішу частину сотворіння, його вінець. І тільки вона, людина, може керувати своїми інстинктами за допомогою своїх здібностей та можливостей відповідно меті, котру вона сама собі ставить. Але людина, вінець творіння, найскладніша високоорганізована істота, починає своє життя з мікроскопічної іскорки, з заплідненої яйцеклітини. Можемо впевнено сказати, що ця іскорка, цей ембріон людини є найбільшим чудом Всесвіту. У материнському лоні створюється неповторність кожного людського створіння, котре з'являється на світ вже з власним життєвим досвідом. Тому що на протязі перших 9 місяців нашого внутрішнього життя ми працюємо та змагаємо за своє існування інтенсивніше, ніж за все наступне життя.
У такому випадку слід краще ознайомитись з нашою великою історією. Прямуйте за нами, і ми зможемо разом захоплюватись розкішними матеріалами «Дитина у материнському лоні». Саме дитина буде головним героєм нашого фільму. Чудові кадри, які показують внутрішньоутробне життя дитини, були реалізовані за допомогою найскладніших приладів. Після тривалого періоду досліджень найвідомішим у галузі медицини фотографом Ленардом Нільсоном. За цей видатний труд він отримав диплом медичного факультету Стокгольмського університету. Як це завжди робиться, перед тим як познайомитись з головним героєм, проілюструємо факти, які йому передують. Будемо ніби вести відлік назад, до великого моменту. Його життя, яке тільки розпочалось, і його історія, котра входить у всесвітню історію. Тіло людини можна порівняти з будинком, який складається з мікроскопічних цеглинок, котрі називаються клітинами. Ми бачимо клітини епідермісу, тобто шкіри, які збільшені у 1600 разів. Клітини – це живі мікроскопічні автономні частинки, які утворені з мільярда молекул, котрі дихають, харчуються, реагують на все, що їх оточує. Кожна клітина людини має центральну частину – ядро, котре містить 46 паличок, так званих хромосомів. Тут ми бачимо їх зображення при великому збільшенні. Вони утворені з мільйона молекул, які звуться генами, тобто носіїв генетичної спадковості. Гени та генетичні закони зумовлюють ті характеристики, які відрізняють нас від усіх інших людей – стать, зріст, колір очей і таке інше. В усіх клітинах людини є єдиний індивідуальний генетичний код, так званий ДНК. Таким чином, клітини розрізняють одна одну та не відторгаються, а навіть навпаки, допомагають одна одній для спільного добробуту. З підліткового віку і на протязі всього дітородного періоду організм продукує статеві клітини, сперматозоїди у чоловіків та яйцеклітини у жінок. Ці клітини запрограмовані на з'єднання та перетворення у єдине ціле, в дитину, нового головного героя в історії людства. Зустріч сперматозоїда та яйцеклітини відбувається у жіночому лоні. Тут ми бачимо яйцеклітину, яка щойно вийшла з яєчника. Вона оточена своєрідною мантією, шаром маленьких клітин. Зараз яйцеклітина зникне, тобто війде у просвіт фалопієвої труби, Потім у своєму каналі буде керувати її до матки. Тільки одна яйцеклітина і один раз на місяць дозріває у жіночому організмі. І ця яйцеклітина може бути запліднена протягом короткого проміжку часу, біля 24 годин. В іншому випадку вона розкладається, провокуючи початок менструації. Яйцеклітина – єдина клітина таких розмірів. Вона маленька, як кінчик голки, проте вона найбільша в організмі людини. Ця клітина-гігант має все необхідне для задоволення перших потреб нового індивіда. З самої першої миті материнська істота піклується та забезпечує усім потрібним своє творіння. Ось чоловічі статеві клітини сперматозоїди. У їх голівці міститься генетична спадковість батька, його подарунок заплідненню. Хвостик, який потім розчинюється у яйцеклітині, служить сперматозоїду для руху у жіночих внутрішніх статевих органах. Завдяки цьому хвостику сперматозоїд піднімається угору до каналу фалопієвої труби у пошуках яйцеклітини. Складна мандрівка, яка займає 6 годин. У спермі знаходиться мільйони сперматозоїдів. Усі вони повні рішучості завоювати яйцеклітину. Однак багато з них гине при подоланні перешкод. У всіх сперматозоїдів обмежена життєспроможність. Нічого дивного, що інколи так важко досягнути бажаної вагітності. Зараз об'єктив показує нам велику яйцеклітину, до якої наполегливо прямують маленькі сперматозоїди, котрі нарешті досягли фалопієвої труби. Але тільки один з них зможе пройти через стінку яйцеклітини, яка одразу після цього стає товстішою і відкидає решту претендентів. І ось крапка відліку, магічна мить запліднення. В яйцеклітині ми бачимо чоловічі та жіночі ядра, котрі зараз ледь торкаються одне одного. Потім вони зіллються у єдине ціле. При злитті жіночої та чоловічої клітини хромосоми змішуються та обмінюються генами. Можливі комбінації безмежні, унікальні і єдині. Ось він, наш головний герой. Ця дитина, людина, яка утворена з єдиної клітини, є чудом, яке ми не можемо усвідомити у повному обсязі. Так само, як ми не здатні чути надто високі для нашого вуха звуки. У цьому мікроскопічному «я» вже є завдання такої складної програми, яку не може розробити жоден комп'ютер. Програми з мільйонами даних і з неймовірною енергією для її здійснення. Ніхто не в змозі пояснити, як одна мікроскопічна клітина відтворюється в мільярди ідентичних клітин з тим самим генетичним ядром та дає початок різноманітним тканинам організму, таким як м'язи та мозок, рідка кров та тверда кісткова тканина, кінцівки та очі.
Неможливо пояснити, як ці клітини працюють так узгоджено, несучи користь іншій для реалізації загальної програми. Але передусім непоясненою є величезна сила духа, якою володіє це нове життя. Це все фантастично та загадково, але цей шлях пройшов кожен з нас, неймовірне чудо природи, її вінець творіння. Це перша ніжна колиска, яку приготувала мати своєму створінню. Це дуже тонкі шари фалопієвої труби, яка загадковим чином попереджена про зароджене у ній життя. Фалопієва труба раптово стає м'якою, адже вона має пестити та пересувати до матки дорогоцінну запліднену яйцеклітину. Але не одна фалопієва труба піклується про неї. У материнському організмі спрацьовує сигнал, і всі клітини ніби попереджені про те, що дитина знаходиться серед них, що вона має бути захищена. Ось воно, це мікроскопічне створіння через одну мить після запліднення. Воно вже оточене піклуванням матері, яка ще не усвідомлює всього, що відбувається. Чудова материнська істота відповідає на потреби малюка одразу, усіма своїми силами. Через пару годин після запліднення клітина дитя, повна життєвої сили, яка ллється через край, починає ділитись. У її ядрі хромосоми набухають, збільшуються у розмірі до тих пір, поки не поділяться на дві ідентичні частини, з тими ж самими генетичними властивостями у тій же самій генетичній комбінації. Так, одноклітинний ембріон, перша форма людської істоти, стає двоклітинним і так від 2 до 4 до 8. Клітини діляться з величезною швидкістю, доходячи до мільярда. Це разюча будова людського тіла. Дитина сміливо йде назустріч життю з нестримною життєвою силою та енергією, котрі будуть його супроводжувати на протязі багатьох років. Це малюк, котрий спускається по каналу фалопієвої труби і якого ніжно штовхають її китиці. Грудка з клітини, яка зовні нагадує ягоду ожини і називається морула. Нарешті, між четвертим та п'ятим днем морула виходить з тунелю і розташовується в матці. Зараз малюк хоче рости. Його запас поживних речовин підійшов до кінця, тому він посилає мамі сигнали з проханням допомоги, користуючись гормональним кодом, тобто випускає органічні речовини і спрямовує їх у центр керування матері.
Відповідь не примушує довго чекати. Слизова оболонка матки стає більш м'якою і задовольняє потреби малюка, пропонує гніздечко та харчування. І ось, нарешті, наша маленька ягідка знаходить свій притулок. Вона розраховує на свою матір. І так буде завжди. Увесь спрямований на виживання, наш герой покривається особливими наростами, котрі йому необхідні для того, щоб закріпитись у матці. Ці своєрідні нарости перетворюються згодом у плаценту. Приблизно на шостий день малюк змінюється ще раз. Він втрачає сферичну форму, згортається і покривається зародковими листками. Ці листки одразу ж націлюються на утворення органів і тканин. Ніби у фільмі ми бачимо чудову квітку, яка дуже швидко розпускається на наших очах, але немає квітки, яка витримала б порівняння з цією головною квіткою природи. Перші 2 тижні дитини співпадають з двома останніми тижнями менструального цикла матері – 14 днів після овуляції. Тому, коли малюк починає третій тиждень свого існування, мати ще не підозрює про його існування до тих пір, поки значна затримка менструації не викликає її сумнівів. Але перед цим малюк вже отримав бурхливий розвиток. Почалось утворення головного мозку, він утворив нервову систему, легені, кишечник, шлунок і серце. Вже наприкінці третього тижня в цьому тендітному тілі бутоні б'ється серце. Маленьке серце дитини вже почало своє тік-так, а мати ще навіть нічого не знає про його існування. Захопимось їм. Ось перший план цієї маленької людини, яка живе у тілі матері трохи більше місяця. Ось так, згорнувшись комочком, він нагадує маленького боксера, який повен життєвої енергії. Зона червоного кольору під ручкою – це печінка, яка утворює кров і вводить її у кровообіг. Дитина сама утворює кров, як і інші органи і тканини. Її серцебиття зараз вже більш регулярне і може бути записане на електрокардіограму. Ось наша дитинка у 6 тижнів. Голова, яка, здається, хоче привернути до себе всю нашу увагу, буде ще довго найзначнішою і найзворушливішою частиною цього маленького тіла. Тут усередині розташовується надзвичайний центр керування. Тут зберігаються іскорки інтелекту, котрий у майбутньому